У кожного, хто коли-небудь бігав дистанцію, була ця думка: я стартував занадто швидко, або навпаки, я міг би сильніше, але вже пізно. Проблема в тому, що темп – це не просто цифра, це стратегія, і от тут на сцену виходить PacePro – одна з найрозумніших функцій в екосистемі Garmin для бігунів. Що таке PacePro? Це динамічне планування темпу по трасі з урахуванням рельєфу місцевості, вашої цілі й обраної стратегії бігу. Замість того, щоб намагатися тримати однаковий темп на кожному кілометрі, навіть коли дорога йде вгору, ви отримуєте персоналізований план, який говорить: ось тут можна трохи повільніше, а ось тут час додати. І це змінює гру. Усе починається з простого. Ви задаєте трасу, можете завантажити маршрут або вибрати з уже збережених. Потім обирайте дистанцію, цільовий час і тип стратегії. Хочете почати повільно і прискорюватись? Або навпаки, викластися на повну і дотягнути до фінішу? PacePro врахує це. І найважливіше, він врахує висоту. Де будуть підйоми, спуски, як вони впливають на ваш темп і де краще розкласти сили. У результаті ви отримуєте розрахунок по кожному сегменту, з яким темпом варто бігати і наскільки ви встигаєте або відстаєте від плану. Цей план з'являється прямо на екрані годинника, і весь біг ви тримаєте зв'язок з цифрами. Але не так, як раніше, а набагато глибше. Наприклад, я на чотири секунди попереду плану, але попереду підйом, тому трохи знижу темп, бо далі буде де надолужити. Це мислення серйозного бігуна. І це важливо. PacePro не просто інформує, він дає вам відчуття контролю. Ви не пливете по дистанції, ви нею керуєте. Навіть коли стає важко, навіть коли в голові шумить і здається, що не витримаєш, ви просто дивитесь на екран і бачите: все під контролем, я в темпі, я йду за планом. Ця функція особливо корисна на довгих дистанціях – півмарафон, марафон або трейлові забіги. Але і на десять кілометрів вона показує себе дуже сильно. Навіть досвідчені бігуни часто переоцінюють або недооцінюють себе. А Garmin PacePro – це як мати особистого тренера, який шепоче: трішки повільніше, ти зараз на підйомі, або тут можна додати, бо далі буде легше. Окремо варто згадати зручність. План можна створити в додатку Garmin Connect, легко синхронізувати з годинником, і все, ви готові. Нічого складного. Все інтуїтивно і чітко. А під час бігу ви бачите, де ви знаходитесь, який сегмент проходите і чи встигаєте згідно з цільовим часом. І ще, ця функція навчає. З кожним забігом ви краще розумієте себе, де справді важко, Де можна викластися, як реагує тіло на рельєф. І це знання залишається за вами, навіть коли ви біжите без плану, бо годинник Garmin все запам'ятовує. PacePro – це не про ідеальні цифри, це про реальність, де кожен підйом, кожна секунда має значення. Якщо у вас є мета побігти краще, ніж учора, розумніше, сильніше, то PacePro стане вашим найкращим союзником. А ви користуйтесь цією функцією в Garmin? Пишіть свої думки в коментарях. І дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!